Щороку, 22 січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлене указом Президента України про День Соборності України від 13 листопада 2014 року. Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. 22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки і акт злуки українських земель. 105 років тому, 22 січня 1918 року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт руйнує твердження російської пропаганди, буцімто української держави не існувало, її вигадали більшовики. Проголошення соборності УНР і ЗУНР 22 січня 1919 року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. На початку ХХ століття після падіння імперій українці об'єдналися у власній державі. Сьогодні, через трохи більше століття після проголошення Акта Злуки, ми об'єднані у відстоюванні своєї незалежності і держави. А після перемоги над російським агресором Україна відновить свою соборність. Термін «соборність» має кілька значень. Це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території, і духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності. Соборність – це також територіальна цілісність держави, тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Сьогодні соборність для України означає деокупацію всіх територій, захоплених ворогом, відновлення єдності з Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього. Коли ми, люди з різних регіонів країни, разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами.
Об'єднання двох українських республік УНР і ЗУНР почалося невдовзі після встановлення української влади у Східній Галичині та ще до того, як директорія УНР переможно увійшла до Києва. 1 грудня 1918 року на залізничній станції у Фастові представники ЗУНР і директорії підписали так званий передвступний договір. Статті угоди констатували непохитний намір ЗУНР злитися в найкоротшім часі в одну велику державу з Українською Народною Республікою. Зі свого боку УНР проголошувала, що вона дає згоду прийняти всю територію і населення Західноукраїнської Народної Республіки як складову частину державної цілісності в Українську Народну Республіку. Для урочистого проголошення цієї ухвали та завершення юридичного оформлення об'єднання двох республік до Києва було відряджено представницьку делегацію на чолі з віце-президентом Української національної ради ЗУНР Левом Бачинським. 22 січня 1919 року, в першу річницю проголошення незалежності УНР, в Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори. На них проголосили універсал Директорії Української Народної Республіки про злуку із Західноукраїнською Народною Республікою. У зачитаному на зборах універсалі соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Наступного дня, 23 січня 1919 року, в приміщенні Київського оперного театру, нині сучасна Національна опера України, Трудовий конгрес України ратифікував документ, надав йому законного юридичного характеру. Президента УНР Ради Євгена Петрушевича незабаром обрали до складу директорії. ЗУНР після об'єднання з УНР змінила назву на Західна область Української Народної Республіки. Розпочалася активна співпраця між двома державними утвореннями в економічній, військовій та культурних сферах. Ідея соборності охопила українців у найвіддаленіших куточках. Відголосом історичного руху до злуки на Закарпатті стали всенародні збори у Хусті 21 січня 1919 року, які постановили об'єднати Карпатську Україну з Українською Народною Республікою зі столицею в Києві. В умовах перманентної боротьби за свободу та незалежність надзвичайно багато важило братерство по зброї українців із різних регіонів.
Вершиною співпраці та консолідації зусиль став спільний похід українських армій на Київ у серпні 1919 року. Однак через низку причин об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу не було доведено до завершення. Продовжували існувати два уряди, дві армії. Республіки фактично перебували у конфедеративних відносинах. Відмінні геополітичні інтереси та цілі зрештою призвели до розвалу Соборного фронту Української революції пізньої осені 1919 року. Проте акт злуки став символом і легендою для наступних поколінь борців за Україну. Після проголошення об'єднання УНР і ЗУНР 22 січня 1919 року ідея цілісності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилась під сумнів. Упродовж багатьох десятиліть акт залишався символом віри, ідейним імперативом боротьби за незалежну, соборну державу.